Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кронштейн вентилятора охолодження. Це спеціальний пристрій, який дає змогу встановити додатковий вентилятор охолодження на корпус вашого комп'ютера. Він використовується для збільшення ефективності охолодження компонентів комп'ютера, такі як процесор та відеокарта. Кронштейн виготовлено з якісного металу, який забезпечує міцність та довговічність пристрою. Кронштейн вентилятора охолодження оснащений кріпильними елементами, які забезпечують надійну фіксацію вентилятора на корпусі комп'ютера. Це чудове рішення для тих, хто хоче збільшити продуктивність свого комп'ютера та запобігти перегріванню компонентів. Він дає змогу легко та швидко встановити додатковий вентилятор охолодження та забезпечити оптимальну температуру роботи комп'ютера в будь-яких умовах. Пропонуємо до вашої уваги кабель живлення. Це спеціальний кабель, призначений для під'єднання системи Hi-Fi до електромережі. Він вирізняється високою якістю та надійністю. Кабель виконаний з матеріалів, які забезпечують ефективну передачу електричного струму та захист від електромагнітних завад. Крім того, кабель має захист від перевантажень та короткого замикання. Кабель живлення для системи Hi-Fi має стандартний розмір та підходить для більшості моделей аудіообладнання. Кабель має довжину від 50 см до 2 метрів. Якщо ви хочете забезпечити правильне живлення та роботу своєї системи Hi-Fi, то запропонований кабель є прекрасним вибором для вас. Він забезпечує високоякісну передачу електричного струму і захист від перешкод, що підвищує якість звучання вашої аудіосистеми. Пропонуємо до вашої уваги графічний планшет. Це пристрій, який дає змогу створювати цифрові зображення за допомогою спеціального пера та поверхні для малювання. Графічний планшет має високу чутливість до тиску та дає змогу створювати детальні та реалістичні цифрові зображення. Він оснащений великою робочою поверхнею, яка забезпечує зручність та комфорт під час роботи. Планшет під'єднується до комп'ютера через USB-інтерфейс та сумісний з більшістю операційних систем. Крім того, графічний планшет постачається з програмним забезпеченням, яке дає змогу налаштувати параметри пера, обрати потрібні інструменти та налаштування кольору, щоб створювати професійні цифрові зображення.
Пропонуємо до вашої уваги протиударний чохол для планшету Samsung. Це надійне та якісне рішення для захисту вашого пристрою від пошкоджень та подряпин. Чохол виконаний з міцного та ударостійкого матеріалу, який забезпечує максимальний захист від падінь та ударів. Чохол має зручний та ергономічний дизайн, який забезпечує легкий доступ до всіх портів та кнопок на вашому пристрої, а також яскравий стильний дизайн. Даний протиударний чохол для планшету Samsung є чудовим вибором для тих, хто шукає надійний та довговічний захист для свого пристрою. Цей чохол сумісний з багатьма моделями Samsung планшетів. Якщо ви шукаєте надійний та міцний чохол для вашого планшету Samsung, то цей варіант може стати відмінним вибором. Пропонуємо до вашої уваги захисну плівку для екрану. Це надійне та якісне рішення для захисту екрану вашого пристрою від подряпин, пилу та інших пошкоджень. Плівка виконана з високоякісного матеріалу, який забезпечує прозорість та яскравість екрану, не знижуючи якості зображення. Крім того, захисна плівка є міцною та довговічною, не утворюючи подряпин і не відшаровуючись з часом. Вона легко знімається та не залишає слідів на екрані вашого планшету. Пропонуємо до вашої уваги чохол з клавіатурою для iPad. Це ідеальне рішення для тих, хто працює з планшетом на постійній основі. Чохол виготовлений з якісних матеріалів, які забезпечують надійний захист вашого планшету від подряпин, відколів та інших пошкоджень. Клавіатура має стандартний розмір для зручного та комфортного користування. Ергономічні клавіші забезпечують швидкий та точний набір тексту. Клавіатура також оснащена вбудованою батареєю для тривалої автономної роботи. Чохол з клавіатурою для iPad – прекрасне рішення для тих, хто працює з планшетом на постійній основі і шукає зручний та надійний чохол для комфортної роботи. Пропонуємо до вашої уваги адаптер розгалужувача. Це зручний та простий спосіб під'єднання декількох пристроїв до інтернету. Цей адаптер виконаний в стандартному форм-факторі RJ45, який дозволяє використовувати його з будь-яким мережевим кабелем цього стандарту. Він оснащений одним входом RJ45 та двома виходами. Адаптер розгалужувача простий у використанні. Для під'єднання пристроїв досить вставити мережевий кабель у вхідний отвір адаптера, а потім під'єднати два вихідні кабелі до пристроїв. Він ідеально підходить для домашнього використання, офісу або будь-якого іншого місця, де потрібно під'єднання декількох пристроїв до інтернету. Він дає змогу максимально зручно та ефективно використовувати інтернет, заощаджуючи час та ресурси.
Пропонуємо до вашої уваги внутрішній SSD-накопичувач. Це надійний та потужний пристрій зберігання даних, який дає змогу розширити обсяг пам'яті комп'ютера або ноутбуку. Даний SSD-накопичувач має ємність від 64 до 960 ГБ. Він дуже легкий в установці та підходить для більшості ноутбуків та комп'ютерів. Він також забезпечує низьке енергоспоживання, що значно економить заряд батареї. Даний SSD-накопичувач – це чудовий вибір для тих, хто хоче розширити пам'ять свого комп'ютера або ноутбуку та підвищити його продуктивність. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі тактичні штани. Це високоякісний та функціональний одяг, розроблений для тих, хто шукає комфорт та практичність у повсякденному житті. Штани мають безліч кишень, які дають змогу зберігати різні предмети завжди під рукою. Штани мають зручний крій та посилені шви, що робить їх ідеальним вибором для активних людей.